Власне, це була криза, яка мала знищити Єгипет, але на диво стала прологом його нової величі. І величі не просто, от як кажуть, це вже буде наступний стрім, але я забіжу навперед. Середнє царство, його також називають царством середнього класу єгиптян, тому що ось ці от великі потрясіння цієї держави, давньої великої цивілізації, вони призводять до того, що роль такого, ну, людини з ініціативою, я б сказав, на всіх рівнях, вона посилюється. Така от ініціативність і творення якихось своїх частних ініціатив серед ремісників, там, утворення такі певних, ну, там, компаній, корпорацій, назвемо її таким чином, в давньому Єгипті, воно все сильніше і сильніше починає проявлятися в давньоєгипетському суспільстві. Зрештою, от зараз ми будемо говорити про етап, коли найбільш популярною стає таке собі ремесло, ну, оскільки всі помирають від голоду, да, чим же, що ж можна таке зробити, за що можна купити їжу? Я думаю, що їжа тоді була десь на вагу золота. І причому в прямому сенсі. Тому що багато людей тупо поправ всі закони Маат, поправ всі, значить, забобони, ідуть в давні краї мертвих, в давні некрополі, для того, щоб розкупорювати гробниці, розковирювати гробниці давніх там царів, чиновників і так далі, і діставати звідти все, що тільки можуть дістати. Син Пепі II, Немтіємсаф, пам'ятаєте, ну, оскільки Пепі у нас був старим пердуном, 90 років діду стукнуло, коли він, як то кажуть, віддав Осірісу свою душу, свояка. От. Приходить його, ну, там реально це був дуже великий шок для двору. По-перше, двір уже фактично ніяк не впливав на ситуацію в своїй самій державі. Тобто він опікувався лише сам собою. І щоб не було якоїсь кризи, вирішили так, типу, давайте оберемо того, хто, ну, хоч більш-менш знайомий для людей, тому що, ну, зрозумійте, навколо люди живуть десь 30 плюс років. Тобто для них фараон вже вічний, знаєте, він правив ще за мого дідуся. Він вже тоді правив. А тут я вроді живу, і він бах помер. А хто ж буде наступником? Розумієте? Тобто, ну, принаймні, один раз на життя єгиптянин міг, ну, 50 на 50, але все ж таки велика була вірогідність, що ви натрапите на, скажімо, прихід нового фараона. А тут бац, і реально безсмертя. Фараон безсмертний, він бог на троні, імператор труп. Ну, фактично, це був політичний труп на троні. Прям як Warhammer 40 тисяч. <laughs> От. Тільки там, Фактичний труп, а тут політичний. Вот. І, значить, починали обирати заступника цьому нашому Пепі і обрали, коротше, його якогось дуже пристаркуватого синочка, який теж на ладан, вибачте, дихав. <laughs> От. Ну він взагалі був настільки ніякий, і настільки він, коротше, був старий пердун, що він трошки на тому троні попердів і помер, абсолютно не залишивши по собі, як то кажуть, ні стели, ні шматка ієрогліфів, окрім, здається, просто, значить, напису в абідоському списку царів, що був такий, значить, дядько і правив доволі небагато. Після нього приходить Нейтикерт Сіптах. До речі, дуже прикольний, значить, фараон, про якого дуже багато байок і анекдотів було створено саме от більш пізніми авторами давнього Єгипту, які навіть деякі з них розповідали, що він був царицею. Але все ж таки, типу, єгиптологи вважають, що ось там, ну, типу, знайдено було такі от уривки на більш пізніх знайдених, типу, папірусах чи то стелах, зараз точно не скажу, що Менсіємтаф, Маніфон називає його Ментесуфіс, згідно з туринським списком, правив один рік, один місяць. Згадується також, що він був братом і чоловіком цариці Нейтінкер. Це ви не думаєте, що це якось, типу, це щось таке нонсенс для фараонів, абсолютно нормально, коли там брати з сестрами, ну ви зрозуміло, це і все. Нітокріс її також називали. І взагалі не лишив по собі абсолютно нічого, взагалі нічого. Значить, але саме при цьому фараоні ми маємо цікаві археологічні знахідки. І перша, як то кажуть, звістка, що Єгипет починає сипатися, був підпал. Це був підпал. Скоріш за все, там виникло, реально це не зовнішня загроза, виникло повстання на території, значить, нашої Дахли. Згорів палац і згоріла північна частина міста. Оцього прадавнього міста Дахла. Що фактично всім варварам відкривало ворота. Заходьте. Ласкаво просимо в Єгипет. А варварам тільки це і треба, їх уже все більше і більше, тому що їх туди прибуває і прибуває. Всі ж говорять про Ніл, що там взагалі благость, кругом, короче, кайф, жити вообще класно і дуже багато зерна. Вони ж не знають, що тут срака уже настала. Ну, перенаселення, значить, і неврожаї. Добрий вечір. Ласкаво просимо в Новий Єгипет. От. І от після, значить, знищення Дахли у нас починається процес реально незворотній. Тобто, дійсно, варварів все більше і більше починають проникати в долину Єгипту. Звісно, в їх все ще є кому зустріти. Зрештою, у нас є номархи, котрі намагаються якось організувати життєдіяльність своїх номів без втручання центру.
І вони можуть все ще дати відсіч. Але тут дуже важливо згадати, що єгиптяни абсолютно ніякі вояки. Ну, от на цьому етапі вони просто це натовп з щитами і списами. Їм не потрібно мати якусь дуже круту там прокачану армію для того, щоб відбиватися чи придумувати нові методи ведення бою. Вони просто числом перемагали завжди до цього. Цього було абсолютно досить. Головне, що там фараон, як то кажуть, вийшов до річки, там сім'я своє кинув. Оце от важливо, розумієте? Ось де фундамент цивілізації лежить, ось де сутність маат. А те, що там якось там неправильно, не так і недостатньо ефективно воюємо, та ні, ніфіга, це от хай боги вирішують це питання. Це питання війни. Тобто питання фараона і вище. А тут виходить, що вже ні. Що вже питання кожного. Потрібно якось мобілізуватись. І ну і, звісно, цим починають займатися номархи. Після того, як відбулося падіння Дахни, 20 років після Пепі II, от глобально, якщо дивитись на всі ці процеси, от у нас падає Дахна, що відбувається після смерті Пепі II, і от після цього там двох перших фараонів, які прив'язуються до такої доволі штучної штуки, як 7 династія, які правлять там рік, не більше, починається просто катастрофа з фараонами. Єгипет лихоманить, трясе двір страшенно, значить, двір фараонів на той момент, вже 6-7 династії, тому що там обірвалась шоста династія на Пепі II, фактично, друзі. Все, нічого не залишилось. Значить, і починається просто каскад фараонів. Згідно з туринським списком, у нас за 20 років після Пепі II зміняється 17 фараонів. З них 10 фараонів впродовж 6 років. Тобто деякі з них, більшість з них править менше року. Щоб змінився фараон, треба, щоб попередній помер. Це аксіома. Зрозуміло, що з ними робили? При дворі просто кошмар. Я навіть не уявляю, як це відбувається. Можливо, там приходять, як то кажуть, в піку своєї влади, значить, як певні благості, як це нам покажуть наступні фараони, найбільш такі от яскраві, які залишили після себе певний наратив, що там просто, грубо кажучи, номарх душить номарха, і паралельно душаться фараони. Ось тому динаміка фараонів, вона просто максимальна. Там одні вмирають, інші вмирають, а за рахунок цих от нещасних фараонів у нас номархи намагаються вирішити свої внутрішні питання, там, наприклад, там, прогодувати своїх людей. Ну, фактично, Деякі з них навіть роблять правильні, правильні речі на фоні в цьому. Я більш ніж впевнений, що так і було. От. Але, да, це все ціною життя фараонів, тому що треба для того, щоб там, наприклад, мій ном зараз йому відкрили, значить, дорога ворота королівського царського амбару фараонячого, мені треба, щоб цей помер, оцей став. Окей, проплатили, бац, зарізали фараона, той прийшов, відкрив ворота, бац-бац, залагодили, караван, значить, з зерном відправився в мій ном, я молодець. Їду з двору, і тут за мною я вже чую, як, значить, в тушку фараона втикаються, значить, обсидіанові ножі заколотників. Ну, а що мені? А я повертаюсь в ном, я молодець, я убезпечив своїх людей зерном. Ну і так от по кругу, по кругу, все дуже весело, інтересно і захоплююче. І ось, власне, виходячи з таких цифр, із таких от тенденцій, можна точно сказати, що оця от сьома династія абсолютно фіктивна, вона винайдена була пізніми літописцями. В дійсності це просто, як то кажуть, не особливо споріднені між собою люди ставились фактично як такі собі політичні маріонетки, щоб швидко порішати номархам їх внутрішні проблеми. І то і один, то інший ном бере у ці всі, значить, внутрішньополітичні грі гору, а головною, скажімо, таким от агнцем, ягнятком на жертвенним ягням у нас стає черговий фараон. Дуже, дуже цікавий період, дуже веселий. І ось після цього круговороту фараонів, значить, в природі, релігійно-політичного світу, тогочасного, значить, придворного життя єгиптян, у нас з'являється така ще одна дуже цікава штука – восьма династія. Я таки не зрозумів, як вони цю восьму династію виділили. Тому що там прикол, що вона абсолютно нічим не відрізняється від нашої тої сьомої династії. 17 ефемерних монархів, які безуспішно посилалися на хтонічних предків. Тобто вони, знаєте, там якісь там піпі, шміпі, оці от свої такі от, до речі, з приводу імен. Зверніть увагу. Значить, Пепі, значить, Пепі, Теті і так далі. Там купа от таких от імен, які такі прямо грайливі, такі от мальчикові імена фараонів. Деякі єгиптологи кажуть, що це тому, що розбещений двір, вони там сидять, жируть фуагра, думають лише про те, якби їм карліка нового заполучити. І ось вам, будь ласка, от звідси ось такі от імена. Немає Джосера, немає оцих от великий сом чи злий сом там, чи інших таких от величних назвиськ давніх великих царів, які там ламали черепи своєю дубиною. Ні, вони сидять, оці от гедоністи, знаєте, дебільні. В них уже навіть народ не вірить. От. І на фоні оцього бардаку, який відбувається, що відбувається, звісно? Падіння авторитету і зневіра в давніх царях-богах.
Тобто паралельно з репутацією нинішнього двору фараонів падає репутація ще і давніх царів, прадавніх великих предків. І руйнуються храми, занепадають спершу, а потім повністю руйнується, реально з ненависті, розбиваються на друзки храми при їх пірамідах. Народ Єгипту від цього відмовляється. Він каже, нафіг цих фараонів. Вони ніхрена не можуть, нічого вони не можуть, ми їм не віримо. Ми тут дохнемо з голоду, пухнемо, поки там, значить, вони розвлікаються, коротше, фрагуванням фараонів, обжираються всілякими яствами дуже крутими. От. Цілком зрозуміла тенденція, як то кажуть, по місцях на номах. От. І таким чином у нас відбувається каскадна децентралізація. Абсолютно такими, знаєте, природньо-політичними методами. Єгипет звільнюється від занадтої централізації. Єгипет сам собою потрошку починає реформуватись. Не дивлячись на те, що восьма династія тужиться називатись іменами прадавніх царів, це ніфіга не помагає. Тобто, наприклад, Пепі II, значить, це от Нефіркар і так далі. От щось в той же самій тенденції, ніхрена. Як шостої династії це не помогло, так і восьмій династії це не помагає. Фараон Іті, значить, відправляє, знову ж таки, Ітті. Фараон Ітті, няшний фараончик черговий, знаєте, такий карманний фараончик для чергового номарху. Відправив експедицію в кар'єр Ваді Хамамат, ось вона, Ваді Хамамат, дуже відома ваді, яка використовувалась як дуже важливий шлях. Справа в тому, що це дуже ваді це була кар'єром для видобутку каменю для гробниць. Туди їздили за гранітом. Він відправляє туди експедицію, все, що нам відомо про цю експедицію, що нічого з цього не вийшло. Значить, Іті чомусь помер, піраміду не збудували, до побачення. Вони всі, реально, вся восьма династія була відома тим, що вони тужились побудувати собі піраміду. До речі, сьома теж, але там взагалі все погано. А ці реально тужились, вони такі, знаєте, там ледь не, от як далі. Імхотеп, не будучи принцем, ще будучи принцем, ще він не став фараоном, а він уже відправляє в експедиції, типа, да, мені треба піраміда, срочно, хочу жити вічно, хочу жити вічно. Не помогло, піраміду не збудували, цар помер. Менше року проправив. От всі вони, знаєте, вони ніби всі такі от ягнята на заклання. Тобто вони знають, що їм правити не більше року. І вони такі, бляха, срочно піраміду, давай посилаємо пацанів, давайте срочно, да, якихось там, не знаю, там цих от, хоч бедуїнів наймемо, лиш би вони там нам піраміду цю побудували, але в більшості цього не видавали, не Значить, не вдавалося. А от, значить, Ібі, не плутати з Іті, він вище був. Ібі, це найуспішніший з цих фараонів, найуспішніший, зрозуміло, що він, ну, це вам не Рамзес, йо-моє. <laughs> Восьма династія, він проправив аж цілих 2 роки. Один місяць і один день. Зміг збацати реально собі піраміду, але це, бляха, це просто, чесно кажучи, я б на його місці просто побудував собі мастабу. Ну, їй богу, це навіть не піраміда, давайте глянемо. Там, коротше, піраміда, там, значить, у нього там сторона, там виходить 30, здається, 1 на 31 метр. Уявіть собі масштаб цієї піраміди. Оце піраміда Ібі, друзі. Красиво, скажіть, от вообще просто бомба, ракета, не піраміда, а мрія. Чому так погано? Справа в тому, що пірамідою був лише от навколишній, значить, навколишній шар каменів. Вона була дійсно вкрита каменями, алібастром, я не пам'ятаю, чи вони, типу, білий алібастр поклали зверху чи ні, а всередині це був ще гірше, ніж у його попередників. Це було просто кучугура насипаного лайна, значить, і битих будматеріалів. Де брались будматеріали биті, спитаєте ви, а дуже просто. Поряд у нас є одуренний некрополь його предків. Великого, значить, Пепі другого. Ну, побігайте, пацани, зберіть будматеріалу. Все одно тут місцеві людиська вже нам храми, короче, заупокоєні наших великих предків поламали. Давайте, короче, от просто от. І що вони зробили? Вони навалили кучугуру всередині, обклали її цеглою. Ну, і там, типу, побіленим цією штукою. Ну, і от центральна камера була також там, типу, з камені складена. Тобто хлопець дуже сильно спішив. І таки встиг, він молодець. Це єдиний, бляха, фараон восьмої династії, який побудував собі піраміду, і типу, ап, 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 як, окей. І ти такий, знаєш, от, знаєте, ти такий, типу, от такий приїжджаєш там, типу, до нього на піраміду, такий, тут у нас величний, значить, критий коридор у Пепі, значить, тут у нас величний, значить, комплекс храмовий, тут у нас взагалі Джосер, великий предок, бляха-муха, десь там на горизонті майоріть. І ти такий будуєш свій ларьок, мав. Його б в Києві, як мав, заборонили таку піраміду ставити, тому що це, вибачте, це трошки більше за ларьок шаурмою. <laughs> Ця його велика гробниця. Соромно має бути за таку піраміду. Перед величними то предками. На фоні кошмара, який відбувається навколо, на фоні фараонячої різні, реально правлячі еліти такі ля-ля-ля, ля-ля-ля, ми приймаємо інтересні закони. От зараз про інтересні закони, <laughs> це просто жесть.
Указ з храма Мін в Гепту. В, значить, місті біля цього Коптоса, яке називається Гепту, Гепту, бачите? Гепту, ну, Гепту, його так вимовляють зараз, але Бог його знає, як правильно. Неферкар віддає, значить, номарху Гепту. Наскільки жалюгідними взагалі сталі фараони зараз зацінити? 22 області Шемаї і плюс спадковий титул його як номарха. Тобто до цього фараон номарха став як чиновників, а тут він робить фактично місцевого локального короля. Підтримка, значить, Гепту Коптос як традиція, значить, що Пепі II і перший його підтримував, типу як свій центральний опорний ном. Зрозуміло чому, тому що це центр, це серце Єгипту, друзі. Ви ж пам'ятаєте, тут Нехен, Нубд і Абідос, три великих міста, які колись от сперечалися. Ось тут почався давній Єгипет. То, звісно, як серце Єгипту, цей, значить, Гепту підтримували ще Пепі перший, другий, коли в них тільки-тільки от майоріли десь там на обрії оці от проблеми, які зараз накрили наших фараонів. А тут тепер все, ні, от підтримка аж... Це знаєте, як це найближчий олігарх, який, по ідеї, має забезпечити вам безпеку, якось уберегти вас, захистити вас. Знаєте, і вони просто засипають його тим тільки можна. Дійшло воно до нас, оці всі декрети, завдяки тому, що це все в храмі Гепту було висічено на стелах навколо цього храму. Тобто вони залишались, знаєте, милості нашому ному. Але потрібно сказати, що кожен ном мав своїх богів. І, до речі, от центральні оці от номи, і фіви в тому числі, мали тяжіння до того, щоб поклонятися сонцю. І тут вже ми підбираємося до того, що буде вже більш пізні доби. Тобто так сталося просто в якості локальних богів. А нагадаю, що у кожного нома було своє бачення божественної Енеади, божественного взагалі цього пантеону, і свої боги та божества невеликі, які також вбудовувались в загальне тіло давньоєгипетської теології. То от у цих от всіляких локальних храмів Центрального Єгипту починає набувати все більшої популярності бог сонця. Тому що, звісно, воно палить, Ніл не розливається, воно спалює все. Кому треба молитися, коли у вас пекло навколо? Першопричині – сонцю. Моліться сонцю. І, звісно, зрозуміло, звідки у нас ростуть у єгиптян солярні ноги, абсолютно не з індоєвропейської спадщини, <laughs> а просто з лихих років, десятиліть оцього самого, ну, там, здається, 50 років оця от криза тривала. Велика, коротше, неврожаїв. Неферкахор, який приходить пізніше від Неферкара, перший же день, бляха-муха, свого правління як фараона, він теж там довго не протримався, видає одразу 8 наказів, які лишаються, значить, в цьому в Гепту, храмі Копту, на користь Шемаї, ну, власне, цього номарху Шемаї і його родини місцевого, віддає за нього свою найулюбленішу дочку, так і записано там на одній із стел. І як реально, як маленький диктатор, його реально порівнюють з маленьким диктатором, який такий тільки придірвався до влади, йому треба засипати всіх навколо всякими благостями, щоб, типу, не забули хоча б його рідних. Він, знаєте, він діє як реально, ну, він розуміє, що оцей от мить володарювання, мить влади, яку він отримав, вона дуже коротка. І в цю мить треба забезпечити хоча б свою рідню, хоч якоюсь умовною безпекою. У нього немає ілюзій. Його вб'ють. І все. Немає нашого, коротше, <laughs> Неферкахора. І буквально в перший день 8 декретів. Дочку, значить, за нашого Шемаї. Вот. Засипає почестями родичів. Наступний після нього Неферікар. І це, власне, останній декрет підтримки Гепту фараоном і мемфіської взагалі монархії оцієї прадавньої. Це він видає закон, в якому нельзя обіжать гробниці. Не царські, до речі, зверніть увагу. А він видає наказ, що там, типу, фараон, там я син Ра, там, ну, коротше, всіх богів, яких тільки можна придумати. Я заклинаю, що ніхто не має турбувати гробниці родини Шемаї, клану Шемаї. Оцього гепту гробниці. От вам і велич та ницість фараонів 7 і 8 фіктивних, як говорять про них багато єгиптологи, династій.